Е, Вітаю, колеги! Дніпропетровщина, е, сімнадцяте липня двадцять третього року. Е, Зараз знаходжусь на полі е, соняшника. Хотів би поділитися невеличким досвідом цього року по соняшнику. Е, Він для мене був таким, е, ну, таким форс-мажорним, таким цікавим. Ну і от що, що в нас вийшло на сьогодні. Е, В мене весь соняшник в цьому році був посіяний по весняній кукурудзі. Е, В кінці березня до середини квітня я ще обирав на цьому полі е, кукурудзу. Не тільки на цьому полі. Е, Таких гектарів в мене нараховується чотириста гектар. Отака була в нас ситуація. Взимку не, не вбирали, осінню не, е, не потрібно було обирати кукурудзу, там була велика волога, тому все перенеслось на весну. Весною дощі. Ну і отак от підходить вже середина квітня, е, вже з двадцятого числа, як звичайно, я сію соняшник, а тут ще кукурудза в полі. Е, Тому от були такі сумніви, а що там зійде той соняшник, якщо його посіять, як ми обробимо, буде волога чи не буде волога, е, які будуть умови погодні. Е, Ну, взагалі були одні сумніви. Ну, в кінці кінців, свої чотириста гектар соняшника я посіяв. І ще раз хочу пі- підкреслити, що посіяв все по весняній кукурудзі. Е, Тут така особливість. Якщо сіяти весною от по нашій технології, що було, то практично землю, сиру землю весняну ми затоптуємо е, так, що аж до, до, до не можу. Е, Ну, дивіться, комбайн, домінатор, обрав кукурудзу. Після нього дисковка, там чотири метри, трішки менше, якщо брати ще е, з прикриттям, щоб воно йшло. Потім культивація. Потім е, у нас були борони, потім були катки, потім був посів. Е, Ну, от такі операції, я так п- прораховував, що практично кожен сантиметр цього поля був затоптаний весною. І от були сумніви. Е, Рихлення не було, тому що росла кукурудза. Е, Виросли тут щось чи не виросте. Ну, от зараз я знаходжусь от на такому участку, соняшник. Може, хтось скаже, подивиться, там не в усіх воно соняшниками в цьому році, яка була волога, все. Скаже, що це непоганий соняшник. Ну, дійсно, може і непоганий. Але це не той соняшник, що соняшник. Це обсіви, де було закатано, де їздили комбайни, де їздили КАМАЗи, розвертались. Тому він затоптаний був, е, зійшов пізніше, і от він зараз у такому стані. А справжній соняшник, той, що основний на полі, давайте подивимось його.
Ну, а справжній соняшник ось він. Е, хочу зупинитися трішки на технології, на гібриду, який я вибрав. Ну, дивіться, не було ніякої певності в тому, що соняшник буде нормально рости. Поле затоптане. Е, пізно сію, десь на півмісяця пізніше, ніж я звичайно сію, навіть на місяць. Е, тому став вибір, що купувати. Дорогий, е, дорогий соняшник там по сім, по шість тисяч. Незрозуміло, що з нього буде. І я зупинив свій вибір на такому, ну, на середньому гібридові, недорогий Пегас. Я сіяв його в прошлому році. Він не семирасовий, але так як у мене багато кукурудзи на полях, то е, зараз їх е, практично немає. Ціна десь чотири з половиною тисячі гривень за посівну одиницю. Він мене в прошлому році показав десь так, як Барбаті. Воно було на одному полі в мене. Обирав Барбаті, обирав Пегас. Е, Урожайність була на рівні і маслянистість була сорок п'ять сорок шість відсотків. Воно мене це діло влаштовує. Тому е, закупив Пегас, він такий от широколистий, е, цікавий. Ну і от на сьогоднішній день, от дивіться, от, от так от, метр вісімдесят до двох метрів. Соняшник рівненький. Е, листячко все от таке воно широке. Е, хочу звернути увагу вашу от на що, на нижні листки. От вони вже тут повідсихали, є, є жовті листки. Е, в чому справа? Вон там далі. Е, мій партнер тут рядом, агроном, підійшов і каже, повезло вам в цьому році, ви проскочили хвороби. Кажу, да, проскочили септоріози. Я абсолютно всі поля, весь соняшник обробив профілактично цимоксилом в нормі півлітра на один гектар. І, в принципі, я переконався в тому, от нижні листочки ми показали, вони були заражені септоріозом. Е, от, давайте от подивимося ще, от тут наглядно так видно. Це був септоріоз. Аби я не обробив е, фунгіцидом, то оці всі листи інші, вони були б заражені. І оце б тако могло бути, що не було взагалі б листів на, е, там, на пізніші терміни. Е, тому для себе я зробив перший висновок такий. Кожного року, незалежно ні від чого, при, першій листовій, при першому листовому підживленні я обов'язково буду вносити гарний фунгіцид.
Далі. Як же сталося так, що по затоптаній землі при пізніх посівах і такий виріс соняшник? І це не тільки на цьому полі. Взагалі отака картинка, вона, вона десь одинакова. Тобто мене це діло влаштовує, міцні стовбури, гарне листя, впало три дні назад шістдесят міліметрів дощу, можна чекати врожаю. Давайте ще подивимось на, на бур'яни. Ну, бур'янів практично немає. Це вже не перший рік. Ну, ось одна тут амброзійка, десь вона була, мабуть, не тут, у такій стадії. Знову, як і в прошлі роки, я вносив каптору. В нормі всього-навсього один літр на гектар. Сингентовський препарат. Ну, це такий, як Євролайтинг. Він прекрасно працює, він мене повністю влаштовує. Так все ж таки, як же так сталося, що отакий соняшник виріс по затоптаному полі при пізніх посівах? Ну, у мене є один такий, ну, він може і тривіальний, може і секрет, а може не секрет. Для того, щоб сформувати потужну кореневу систему, я оцей соняшник обробив два рази, а декотрі поля обробив три рази, листове підживлення зробив стимуляторами росту, мікродобривами. Для того, щоб сформувати потужну кореневу систему, щоб вона пробила отой твердий затоптаний ґрунт. Ну, я бачу, що це діло вдалося. Я окремо, кого це зацікавить, покажу, які препарати я використовував. Там були стимулятори квадростим, там були е, тітон соняшник був, там був е, бор, два рази вносив бор, пів літра і літра за два підживлення там було. Там були турбо з вмістом ен пе ка і плюс, ну, азоту там було багато, двісті сімдесят грам. Я розкажу детально, якщо кого це цікавить, окремо виставлю всі препарати і покажу, як ми працювали. Тому, бачите, декотрі показують репортажі, що після весняної кукурузи краще залишити, е, уже підробити там під озимку чи під ріпак. Е, Але от було, було, в мене вийшло так, що навіть при отаких пізніх посівах, навіть при затоптаній землі, ми, я думаю, одержимо тут прекрасний врожай. Будемо збирати врожай, я вам викладу відео по, по врожайності. Я думаю, тут буде все нормально. Тому бажаю вам гарних врожаїв і миру, і перемоги.